Джозеф Хеллер. Пастка на дурнів. Читає Сергій Оробчук. 5. Вождь Зелений Вуж. Док Дайлік мешкав у сірому плямистому наметі разом із вождем Зеленим Вужем, якого він боявся і зневажав. Уявляю собі його печінку, буркотів док Дайлік. Краще б ти уявив собі мою печінку, радив йому Йоссаріан. Із твоєю печінкою все гаразд. Це лиш показує, як багато ти ще не знаєш, зблефував Йоссаріан і розповів про підозрілі кольки в печінці, що так стривожили сестру Качкіт і сестру Занудр, а також усіх лікарів у шпиталі, бо кольки не прогресували в жовтяницю і не минали самі по собі. Док Дайлік і оком не зморгнув. Тобі здається, що в тебе щось не гаразд? Перепитав він. Що ж тоді казати про мене? О, якби ти тільки був у моїм кабінеті, коли до мене прийшли ті двоє молодят. Яких іще молодят? А тих, що одного чудового дня зайшли до моєї консультації. Невже я не розказував? Молодичка була хоч куди. Приміщення консультації дока Дайліка теж було хоч куди. Приймальню прикрашав акваріум із золотими рибками та цілком пристойні, хоча й дешеві меблі. Все, що було можна, в тому числі й золотих рибок, док Дайлік придбав у кредит. На все інше він добув грошей у скупердяїв родичів, пообіцявши їм участь у майбутніх прибутках. Його консультація була розташована в двоквартирній дерев'яній халупі на Стейтен-Айленді, всього за 4 квартали від паромного причалу, і лише за квартал на південь відкритого ринку, трьох жіночих перукарень та двох аптек із шахраями-провізорами. До того ж будинок стояв на розі двох вулиць, здавалося б, куди краще, особливо коли нема пожежі. Та ба, приплив нового люду був незначний, а старожили за звичкою зверталися тільки до тих лікарів, з якими вже давно мали справу. Одне словом, купа рахунків швидко зростала, і незабаром док Дайлік став перед необхідністю розлучитися з найулюбленішим медичним знаряддям. Спочатку забрали арифмометр, потім друкарську машину, золоті рибки повиздихали з голоду. На щастя, коли сказати б, далі вже було нікуди, вибухнула війна. Це був дар божий, урочисто визнав док Дайлік. Більшість лікарів незабаром опинилися на військовій службі, і дуже скоро мої справи пішли на славу. Та обставина, що кабінет мій був розташований на розі, почала нарешті працювати на мене, і незабаром я вже не був у змозі прийняти всіх пацієнтів, що до мене приходили. Я домовився з двома провізорами і завдяки цьому значно підвищив свої гонорари. Сусідство з жіночими перукарнями давало мені по 2-3 аборти на тиждень. Годі було і мріяти про щось краще, та поглянь, що сталося далі. Раптом ні сіло, ні впало, з призивної комісії присилають якогось типа, щоб він мене оглянув. Я зроду перебуваю в запасі четвертої категорії. Колись сам ретельно обстежив себе і дійшов висновку, що для військової служби аж ніяк не годжуся. І ти думаєш, мого слова було досить? Нічого подібного. Хай навіть я сам лікар і підтримував добрі стосунки з окружним медичним товариством та місцевим бюро сприяння бізнесу.
Вони прислали того телепня, щоб пересвідчитися, чи справді в мене ногу ампутовано до стегна, і чи справді я прикутий до ліжка невиліковним ревматичним артритом. Ах, Йоссаріане, Йоссаріане, ми з тобою живемо в добу суцільної недовіри і занепаду духовних цінностей. Це жахливо. Вигукнув док Дайлік патетичним голосом, що тремтів від глибокого і щирого хвилювання. Як це жахливо, коли не вірять уже й слову лікаря, що практикує з державною ліцензією. І хто не вірить? Його власна улюблена батьківщина. Дока Дайліка призвали в армію і доставили до П'яносу, де призначили лікарем льотної частини, хоча нічого в світі він так не боявся, як літати. А якої болячки мені шукати в літаку? Мовив він, обережно кліпаючи своїми короткозорими карими, схожими на намистинки очицями. Моя халепа знайде мене й на землі, як ота незаймана дівчина, що ніяк не могла завагітнити. Я, здається, вже розповідав. Яка ще незаймана дівчина? Здивувався Йоссаріан. Ти згадував про якусь молодичку, що... От про неї й мова. Обоє вони були майже діти. Побралися десь із рік тому і от зайшли до мене без усякого запису. Коли б ти її тільки бачив, таке собі лагідне молоденьке телятко, а гарнісінька, вона ж зашарілася, коли я запитав її про місячні. Ні, я її до віку не забуду. Тілом вона була, як у ті богині, а на шиї такий собі ланцюжок з іконкою святого Антонія. Він дуже, до речі, вмостився у неї між персами. А які перса! Я таких зроду не бачив, ой-ой-ой. От така спокуса для святого Антонія. Пожартував я просто так, щоб її трохи розважити. Святого Антонія? Перепитує її чоловік. Хто це святий Антоній? Запитайте, кажу, своєї дружини. Вона сама вам, певно, скаже, хто такий святий Антоній. Хто такий святий Антоній? Питає він. А вона йому: хто? Святий Антоній. Святий Антоній? Перепитує вона. А хто такий святий Антоній? Я запросив її до кабінету, а коли оглянув, виявилося, що вона ще не займана. Поки вона одягалася, я мерщій побіг до чоловіка. Не сила було дивитися, як вона надіває свого пояса та пришпилює до нього панчохи. Щоночі, похвалився він, коли я його спитав. Я ще жодної ночі не пропустив. Повторює цей мудрак, іначе не бреше. А часом я це її роблю і вранці, перед самим сніданком, а потім ми біжимо на роботу, далі хвалився він. Було лише одне пояснення, і коли вона зайшла до кабінету, я їм продемонстрував усе, що треба на гумових ляльках. У мене є спеціальні дві ляльки з усіма органами чоловічої і жіночої статі. Щоб уникнути усяких там пліток, я їх тримаю під замком у двох різних шафах. Вірніше тримав, бо тепер у мене вже нічого немає, навіть пацієнтів. Єдине, що маю, то це знижену температуру. Вона мене вже не на жарт непокоїть. Ті двоє хлопців, що працюють у мене в санчасті, а не дідькали загоні тямлять у діагностиці.
Їм, аби скаржитись. У них, бачите, якісь неприємності. Що ж тоді казати про мене? Шкода, що їх не було тоді в моєму кабінеті. Хай би побачили, як ці двоє молодят витріщилися на мене. Неначе я їм показав щось таке, чого ніхто з роду не лише не бачив, а й не чув. Хлопчина стояв, як громом уражений. Ви хочете сказати, що це треба робити ось так? Нарешті запитує він, а тоді й сам трохи попрацював з ляльками. Я чув, що є люди, які дістають від цього насолоду. Саме так, відповів я. А тепер ідіть додому і повправляйтесь місяць другий у цей спосіб, а там буде видно, окей? Окей, сказали вони і заплатили мені готівкою без жодних заперечень. Приємного вам відпочинку, побажав їм на прощання. Молодята подякували мені і пішли геть. Хлопчина відразу обійняв її за талію, так немов не міг дочекатися, поки прийдуть додому і візьмуться за діло. А за кілька днів він знову приходить сам один і каже медсестрі, що хоче бачити мене негайно. А тільки ми залишилися вдвох, сам на сам, він мені в пику як затопить. За що? Прямо в ніс. Теж мені вчитель каже, і лусь, я таки сів на підлогу. Ось як воно буває, я не брешу. Вірю, що не брешеш, мовив Йоссаріан. Але чого він на тебе так розізлився? Тю, аж підскочив роздратований док Дайлік. Звідки ж я можу знати? Можливо, через того святого Антонія? Док Дайлік отетеріло глипнув на Йоссаріана. Через святого Антонія? Здивовано перепитав він. А хто такий святий Антоній? А звідки я можу знати? Задирливо запитав вождь Зелений Вуж, який саме в цю мить увійшов, хитаючись до намету з пляшкою віскі, яку ніжно пригортав до грудей. Із зухвалою посмішкою він умостився поміж Йосаріаном та доком Даліком. Док Далік підвівся і мовчки виніс свого стільця на двір, зігнувшись під непосильним тягарем несправедливості, що стало для нього вічним прокляттям. Він не міг витримувати товариства свого сусіда по намету. Вождь Зелений Вуж мав дока Дайліка за недоумка. Їй бо не знаю, що з ним таке, з докором сказав він. Я його просто не розумію. Та як його зрозуміти, коли в нього клепки нема? Бо якби була клепка, він би негайно схопив лопату і почав копати. Просто тут, у наметі, почав би копати. Он під моїм ліжком. І в ту хвилину цвіркнула б нафта. Розкажи йому про того солдата в Штатах, який лопатою докопався до нафти. Бо цей навіть і не чув про нього. Як там його звуть, того смердючого пацюка, звідника того зашмарканого з Колорадо? Зелензем. Еге ж, Зелензем. Він просто боїться, пояснив Йоссаріан. Ой ні, ти не знаєш Зелензема. І вождь Зелений Вуж із неприхованим захватом похитав головою. Цей гниляк, розумаха, сучий син, він нікого й нічого не боїться. Не кажу про дока Даліка. Він боїться, ось що з ним. А чого йому боятися? Він тебе боїться, пояснив Йоссаріан. І боїться, що ти помреш від запалення легень.
І правильно робить, що боїться, відказав вождь Зелений Вуж, і його могутні груди здригнулися від глибокого нутряного сміху. Помру при першій же нагоді, от побачиш. Вождь Зелений Вуж, гарний темнолиций напівкровний індіанець з племені Крік з Оклахоми, з масивним вилицюватим обличчям та чорним, завжди скуйовдженим волоссям, з відомих лише йому самому містичних причин поклав собі померти від запалення легень. Це був гарячий, мстивий індіанець, позбавлений будь-яких ілюзій. Він ненавидів чужинців з такими прізвищами, як Пескарт, Порк, Гад чи Тупермеєр. І волів, щоб вони забралися геть, туди, звідки прийшли їхні паршиві предки. Ти навіть не уявляй собі, Йосаріане, на весь голос горлав він, щоб під'юдити дока Дайліка. До чого добре жилося людям на нашій землі, поки ці гади не запаскудили її своїм проклятим благочестям. І вождь Зелений Вуж прагнув якнайдошкульніше відплатити за все білим приходням. А що він ледве вмів читати і писати, його зачислили до розвідвідділу підручник капітанові Гадду. А як у біса міг навчитися читати і писати? Вигукнув вождь Зелений Вуж із удаваною войовничістю, щоб його добре почув док Дайлік. Де б ми не поставили вігвам, ті одразу заходжувалися бурити нафтову свердловину. І де б не почали бурити, відразу знаходили нафту. А щойно знаходили нафту, то примушували нас згортати вігвам і перебиратися на нове місце. Ми були для них живими водяними паличками. Вся наша родина мала якусь природжену спорідненість чи що із нафтовими покладами, тож незабаром за нами по п'ятах бігали цілі юрми спеців, мабуть, од усіх нафтових компаній світу. Ми завжди мусили десь перебиратися. Спробуйно тут виховати дитину, чорта з два. Я не пригадую жодного місця, де б ми затримались більше як на тиждень. Перший, кого він запам'ятав у житті, був геолог-розвідник. Щоразу, як на світ з'являвся новий зелений вуж, провадив він далі, біржові акції круто йшли вгору. Зрештою, нас почали невідступно переслідувати повні бригади бурильників з усім устаткуванням. Вони просто наступали один одному на п'яти. А далі компанії стали об'єднуватися, щоб скоротити число розвідувачів, прикріплених до нашої родини. Але юрби наших гонителів усе одно зростали. Нам уже не давали навіть як слід поспати. Ми зупинялися, і вони зупинялися. Ми рушали, і вони рушали з усіма своїми польовими кухнями, бульдозерами, лебідками та движками. Ми стали немов би ходяча реклама. Власники найкращих готелів навперебій запрошували нас одвідати їхні міста, бо знали, що тоді не буде відбою від клієнтів. Серед тих запрошень були ой які привабливі, та ми не могли з них скористатися. Адже ми індіанці, а де ти бачив, щоб індіанців пускали до пристойного готелю? І повір мені, Йосаріане, расові упередження – то страшна річ. Жахливо, коли до чесного лояльного індіанця ставляться, як до якогось чорнопикого негритоса, жидюги, макаронника чи цигана. Вождь Зелений Вуж сумно похитав головою. І от, Йосаріане, нарешті це сталося. Прийшов початок кінця. Вони стали знаходити на нас із фронту, намагалися здогадатися, де ми зробимо наступну зупинку, щоб почати буріння, доки ми туди прийдемо.
Годі було й мріяти десь зупинитися. Ледь почнемо розгортати наші манатки, як нас уже зганяють. Вони вірили в нас більше, ніж у Господа Бога. Ще не зігнавши нас із місця, вони вже бралися до тої нафти. Ми були такі виснажені, що нам би вже тільки лягти й померти. Та ба, якось уранці бачимо, всюди нафтовики, куди не глянь. Вони оточили нас звідусіль, стоять на всіх довколишніх горбах, чисто як індіанці, готові до нападу. То вже був край. Ми не могли повернутися туди, де щойно були, бо звідти нас вигнали, а йти вперед нікуди. Мене врятувала тільки армія. На моє щастя, саме в цей час почалася війна. Призивна комісія вихопила мене просто з того чистилища і доставила цілим та здоровим до табору Лаурі Філд у штаті Колорадо. Тільки я один і врятувався. Йоссаріан знав, що вождь Зелений Вуж бреше, але перебивати його не хотів. Відтоді, скаржився вождь, він не мав жодної звістки від своїх батьків. Та з цього приводу вождь не дуже засмучувався, бо знав лише з їхніх слів, що він їхній син. А оскільки ті дурили його на кожному кроці, де гарантія, що вони не збрехали й тут. Значно краще вождь був обізнаний з долею їхнього двоюрідного клану. Завдяки хитрому маневрові ті прорвалися на північ і ненароком забрели до Канади. А коли спробували було повернутись, їх зупинили на кордоні американські імміграційні власті і не пустили на батьківщину. Чому? А тому, що вони червоні, ось чому. Це був неабиякий дотеп, але док Дайлік навіть не всміхнувся. Він усміхнувся пізніше, коли, повернувшись із наступного польоту, Йоссаріан знову звернувся до нього, не дуже сподіваючись на успіх, із проханням списати його на землю. Док Дайлік хихикнув один раз і тут же заглибився у власні роздуми, що стосувались передусім вождя Зеленого Вужа, який того ранку викликав його на змагання з індіанської боротьби. Але ж потім Йоссаріана, який, схоже, сунувся з глузду. Ти даремно марнуєш час, змушений був сказати йому док Дайлік. Чому? Хіба ти не можеш списати на землю льотчика, в якого не всі втома? Певно, що можу, навіть мушу. І інструкція каже, що я зобов'язаний негайно списувати кожного, хто збожеволів. Тоді чого ж ти мене не списуєш? Я божевільний. Поспитай-но в Мудранджера. У Мудранджера? А де він зараз, твій Мудранджер? Знайди мені Мудранджера, і я в нього спитаю. Тоді спитаю будь-якого з офіцерів. Кожен тобі скаже, що я божевільний. Вони самі такі. А чому ж ти не списуєш їх на землю? А чого вони не просять, щоб я списав їх на землю? А того, що вони божевільні, ось чого. Певна річ, вони божевільні, відказав док Дайлік. Хіба ж я тобі не казав, що вони божевільні? Та хіба ж божевільному можна дозволити визначати, збожеволів він чи ні? Йоссаріан пильно глянув на нього, почав заходити з другого боку. Ну, а скажімо, Весел божевільний? Ще який, мовив док Дайлік. Отже, ти можеш списати його на землю. А вже ж можу. Та спочатку він сам мусить мене про це попросити, так каже інструкція. А чому ж він не просить? Бо він божевільний, отказав док Дайлік. Він, напевно, мусить бути божевільним, якщо, перебувавши стільки разів на волосинці від смерті, все одно й далі літає на завдання.
Звичайно, я можу списати Весла, та спочатку він сам має мене про це попросити. І це все, що він має зробити, щоб звільнитись від польотів? А тож, нехай тільки попросить. І тоді ти зможеш списати його на землю, перепитав Йосаріан. Ні, тоді я ні за що не зможу списати його на землю. Ти хочеш сказати, що тут є якась заковика? Ще яка заковика, відказав док Дайлік. Поправка 22. Кожен, хто намагається уникнути виконання бойового обов'язку, не може вважатися божевільним. Була всього одна заковика, поправка 22, згідно з якою турбота про власну безпеку перед лицем прямої безпосередньої небезпеки є проявом нормального глузду. Весел збожеволів, і його можна списати на землю. Все, що він має для цього зробити, це попросити, але коли він попросить, його відразу перестануть вважати душевно хворим і примусять літати на завдання. Весел був би навіжений, коли б і далі літав на завдання, і нормальний, коли б перестав літати. Та коли він нормальний, він повинен літати. Якщо він літає, виходить він божевільний і літати не повинен. Та якщо він не хоче літати, виходить він здоровий і літати повинен. Залізна логіка поправки 22 справила на Йосаріана таке глибоке враження, що він мимоволі шанобливо присвиснув. Ну і заковика ця їхня поправка 22. Справжня пастка, зауважив він. Пастка на дурнів, погодився док Дайлік. Розумних рук діло. Йосаріан раптом побачив її ясно у всій запаморочливій переконливості. Була якась хитромудра точність у досконалій гармонії її складових частин, витонченій і кошмарній водночас. Такими бувають витвори модернізму. Тож Йосаріан часом утрачав певність, що він взагалі її розуміє, як от не мав він певності щодо справжнього модерністського мистецтва або, скажімо, щодо мушок, яких помітив Весел в очах Везумбі. Щоразу, коли заходила мова про мушок в очах у Везумбі, Йосаріан міг покластися лише на слова Весла. Та їх там у нього цілий рій, запевнив його Весел невдовзі після того, як побився з Везумбі в офіцерському клубі. Хоча він сам, либонь, того і не помічає. От чому він і бачить усе не так, як воно є насправді. Як це він може цього не помічати? Здивувався Йосаріан. А так, що в нього мушки в очах. Набравши повні груди повітря, терпляче пояснив йому Весел. Ну як він може помітити, що в нього в очах мушки, коли в нього в очах мушки? У цьому було не менше логіки, ніж у всьому іншому. Та й взагалі Йосаріан не міг не вірити йому, бо ж Весел походив не з Нью-Йорка, а з далекої глушини, і тому незрівняно більше за нього знав про життя дикої природи, та на відміну від Йосаріанових матері, батька, сестри, брата, тітки, дядька, свояків, учителя, духовного отця, адвоката, сусідів та газет, ні разу до того не збрехав йому, коли йшлося про важливі речі. День чи два Йосаріан сам один перетравлював щойно здобуті відомості про Везумбі, а потім вирішив зробити добре діло – поділитися ними із самим Везумбі. «Слухай-но, Везумбі», – зичливо шепнув він йому до вуха, коли вони перед щотижневим молочним рейсом до Парми зіткнулися у вузькому проході до парашутного намету.
Ти знаєш, що в тебе в очах мушки. Що? Скинувся Везунбі, спантеличений вже тому, що Йоссаріан взагалі до нього заговорив. У тебе в очах мушки, повторив Йоссаріан. Мушки, розумієш? Ось чому ти сам їх не бачиш. Здивований Везунбі відсахнувся від нього з острахом та огидою і ображений надовго занімів. Він мовчав, аж поки не опинився поруч із Тупермеєром у джипі на довгому прямому шляху, що вів до штабу ескадрилії, куди метушливий майор Денбі, оперативник, викликав на попередній інструктаж усіх провідних пілотів, бомбардирів та штурманів. Везунбі заговорив тихо, щоб його не почули ні водій, ні капітан Гад, котрий витягся, заплющивши очі, на переднім сидінні джипа. Слухай но, Тупермеєре, невпевнено запитав він. Глянь мені у вічі, тільки чесно. Там немає чи є мухи? Муки? Знову закліпав Тупермеєр. Які ще муки? Не муки, а мухи, ну мушки, прошепотів Везунбі. Мушки? Знову закліпав Тупермеєр. Які ще мушки? А ті, що в мене в очах. Ти що, маку наївся? Запитав Тупермеєр. Нічого я не наївся. Це Йоссаріан наївся. А тепер, тільки чесно, у мене справді мушки в очах. Кажи сміливо, я стерплю все. Тупермеєр кинув до рота ще одну жменю арахісових горішків і уважно подивився у вічі Везунбі. Не бачив там жодних мушок, нарешті заявив він. Везунбі з величезним полегшенням зітхнув. У Тупермеєра на губах, підборідді й щоках повисли кришки від арахісових горішків. У тебе вся пика в арахісових кришках, зауважив Везунбі. Краще вже мати кришки на пиці, аніж мушки в оці, відрубав Тупермеєр. Офіцерів п'яти інших екіпажів кожної ланки привозили грузовиками на загальний інструктаж, що відбувався на півгодини пізніше. Нижчі чини, яких мало бути по троє в екіпажі, взагалі не брали участі в інструктажах. Їх закидали прямо на аеродром до підготовлених для польоту літаків, і вони разом з технічним персоналом чекали там, поки прийдуть офіцери. Тоді грюкнуть, відчиняться дверцята в задніх бортах грузовиків, і треба негайно видиратися на літаки, запускати мотори. Сперті на підпорки двигуни нагадують довгасті цукерки на паличках. Та ось неквапом, немов би проти волі, починають крутитись пропелери, далі все швидше і швидше, все легше і легше. І ось уже зненацька здригнувшись, літаки сердито відкидають підпорки, важко рушать з місця і незграбно, немов якісь незугарні сліпі кульгаві потвори, сунуть по всипаному гравієм полю до зльотної смуги, де зрештою шикуються в чергу. Потім один за одним швидко розбігаються і з диким оглушливим ревом здіймаються в повітря. Роблять повільний віраж понад строкатими маківками дерев, описують коло над аеродромом, усі на одній швидкості, кінець кінцем розбиваються на ланки по шість у кожній, і над Лазурним морем починають перший етап свого льоту до цілей, розташованих десь у північній Італії чи південній Франції. Машини невпинно набирають висоту, і коли долетять до території противника, під ними буде вже понад 3000 метрів.
І щоразу всіх вражало відчуття неземного спокою і цілковитої тиші, яку порушували хіба що сухі черги пробних пострілів з бортових кулеметів та випадкові уривчасті й невиразні команди в навушниках, поки нарешті бомбардир у кожному літаку чітко оголосить, що машина зайняла бойову позицію і заходить на ціль. І завжди над головою світило сліпуче сонце, а в горлі ледь поколювало від розрідженого повітря. Б-25, на яких вони літали, то були стійкі надійні двомоторні машини з довгими крилами і двома кілями, пофарбованими у тьмяний зелений колір. Єдиною їхньою вадою, на погляд Йоссаріана, який сидів на місці бомбардира, був надто вузький лаз від його кабіни, вкритій плексигласом носовій частині, до найближчого аварійного люка. Лаз являв собою тісний холодний квадратний тунель, що закінчувався аж у пілотській кабіні, під самими штурвалами. Такий дебелий хлопець, як Йоссаріан, насилу міг у нього пропхатися. Штурман Арфі, вгодований, кругловидний, з маленькими, як у ящерки, очицями та незмінною люлькою в зубах, теж мав клопіт із тим лазом. Тому, підходячи до цілі, Йоссаріан ніколи не забував вигнати його з передньої кабіни, де вони сиділи вдвох. Це були напружені хвилини, сповнені важкого чекання, коли вже нічого не чуєш, нічого не бачиш, нічого не робиш, лише чекаєш. Коли ж то зенітні батареї впіймають літак у приціл, відкриють вогонь і, якщо зуміють, відправлять тебе у царство вічного сну. Лаз був для Йоссаріана дорогою життя на той випадок, коли б літак почав падати. Але Йоссаріан люто ненавидів його і кляв на всі заставки, лаючи за одною лиху долю, що спорудила цю пастку, аби мерщій загнати Йоссаріана на той світ. Адже в носовій частині кожного Б-25 було вдосталь місця для додаткового аварійного люка, та жодна сволота не здогадалася його зробити. Замість люка був лаз, а після авіньйонської веремії він зненавидів кожен його нескінченний дюйм, бо кожен дюйм був завдовжки з милю, довгі-придовгі секунди не пускав Йоссаріана до парашуту, надто громісткого, щоб тарганити його весь час на собі. А потрібно було ще секунди й секунди, щоб натягти парашут та пролізти проміж трохи піднятим куполом кабіни й черевиками горішнього стрільця до аварійного люка в підлозі. Йоссаріан багато чого віддав би за те, щоб бути там, куди він виганяв Аарфі. Жадав би сидіти просто на кришці люка, закопавшись в купу запасних бронежилетів, один з яких залюбки тримав би завжди при собі. Він уже й парашут би пристібнув і чекав, стискаючи в одній руці червону скобу витяжного троса, а другою вчепившись у важіль люка, щоб якнайшвидше вивалитися в повітря, туди до землі, тільки-но закінчується перший моторошний скрегіт, із яким розвалюється підбита машина. Ось де він хотів би бути, як уже на те пішло, замість метлятися тут, у носовій кабіні, немов якась богом проклята, зачеплена за хвіст золота рибка в якомусь богом проклятому акваріумі.
А тим часом прокляті паскудні чорні зенітні вибухи клубочаться і громадяться, здіймаючись ярусами навколо знизу і згори. І вся ця космічно-фантасмагорично-апокаліптична напасть із гуркотом пре вгору, кидає тебе туди й сюди, трясе, турляє, молосує, лупить по обшивці машини, пронизує її, загрожує знищити всіх в одну мить, в єдиному велетенському спалахові полум'я. А Арфі був не потрібний Йосаріанові, ні як штурман, ні як будь-хто інший, тому Йосаріан щоразу гнав його з носової частини під три чорти, щоб той не заважав йому, коли раптом доведеться прокладати собі шлях до порятунку. Тим самим Йосаріан надавав Арфі чудову можливість тремтіти від страху там, де жадав би тремтіти він сам. Та Арфі натомість волів краще стовбичити поміж першим та другим пілотами, вигідно поклавши свої пухкі руки на спинки їхніх крісел і, не випускаючи з рота люльку, вести з Макпростаком та другим пілотом веселі теревені про всяку всячину. Щоправда, обом пілотам було зовсім ніколи розглядати всякі кумедні дурнички, що їх показував у небі Арфі. Вся увага Макпростака була спрямована на виконання команди Йосаріана, який то переводив корабель на бойовий курс, то примушував ручку звертати від хижих вогняних стовпів. Його різкі верескливі, часом непристойні викрики дуже скидалися на сповнені благань та мук зойки голодного Джо, коли того навідували нічні кошмари. І серед усього цього неугавного хаосу Арфі, за звичкою задумливо пихаючи люлькою, споглядав війну, що лютувала за шибками кабіни, з незворушною цікавістю, так немов би то була далека й дрібна неприємність, яка його особисто зовсім не стосується. А Арфі свято беріг вірність своєму студентському братству, любив верховодити на зборах колишніх однокашників. Одне слово, був надто безмозкий, щоб розуміти, що таке страх. Йосаріан був не такий безмозкий, він боявся. І якщо, потрапивши під обстріл, не облишав свій пост і не кидався до лазу, мов наполоханий щур, то лиш тому, що не наважився б довірити комусь іншому керівництво протизенітними маневрами при відході від цілі. У всьому світі не було людини, яку Йосаріан міг би удостоїти такої честі. Передоручив би їй цю найвідповідальнішу справу, бо не було у всьому світі більшого боягуза, ніж він сам. Жодний льотчик авіаполку не міг зрівнятися з ним у здійсненні протизенітного маневру, а чому, він і сам до ладу не знав. А втім, його і навчитися було неможливо, бо тут не існувало ніякої встановленої методи. Страх – ось що лежало в основі рятунку, і не було ще випадку, щоб Йосайрінові його забракло. В ньому одному сиділо більше страху, ніж у Веслі та голодному Джо разом узятих, більше навіть, ніж у Данбарові, який покірно змирився з думкою, що все одно колись доведеться помирати.
Йосарен же з цією думкою змирятися не хотів і шалено руками й ногами хапався за життя. Щоразу після того, як вони скидали бомби, він починав горлати Макпростакові. «Давай, давай, давай, сволото, давай!» І люто ненавидів при цьому Макпростака, немов то Макпростак завинив, що вони опинилися в такому місці, де чужинці щомиті можуть обернути їх у порох. Скільки разів вони літали, Йосайрен ніколи не допускав, щоб хтось інший подавав голос через мікрофон, крім хіба що того страшного польоту, коли вони потрапили в пекло над Авіньйоном, і Жлобс, ошалівши, почав плаксиво благати рятунку. «Поможіть, поможіть йому, поможіть!» – схлипував Жлобс. «Поможіть йому, поможіть, поможіть!» «Кому помогти? Кому помогти?» – озвався тоді Йосайрен, устромивши штекер навушників у гніздо, з якого той щойно вискочив, бо Жлобс зненацька перехопив у хлюпа управління і кинув машину в таке круте, оглушливе, карколомне страхітливе піке, що Йосайрен безпорадно повис у кабині, приклеївшись до стелі, аж поки хлюп не взяв назад управління на себе і не вирівняв літака, повернувши його всередину гримучого, сліпучого, разючого феєрверка, з якого вони були щасливо вибралися хвилину тому. «О Боже, Боже, Боже!» – беззвучно твердив Йосарян, притиснутий тім'ям до стелі кабіни, неспроможний ворухнути ні рукою, ні ногою. «Бомбардирові, бомбардиру!» – зойкнув Жлобс, зачувши Йосайренів голос. «Він не відповідає, він не відповідає. Поможіть бомбардиру, поможіть бомбардиру!» «Я бомбардир!» – загорлав у відповідь Йосайрен. «Я бомбардир, у мене все гаразд, у мене все гаразд». «То поможіть же йому, поможіть, поможіть!» – благав Жлобс. «Поможіть, поможіть, поможіть!» А в хвості літака конав Сніген.